Люди, які народилися в Радянському Союзі, знають і пам'ятають той факт, що під час ремонту у квартирі на стіни обов'язково клеїли газети. Ну а для тих, хто не в курсі, я розповім, навіщо ж це робили. Ремонт – справа не з легких, особливо коли вибір будівельних матеріалів невеликий. У Радянському Союзі не було такого розмаїття шпалер, фарб і ґрунтовок, як зараз. Тому упорядковувати свою квартиру чи будинок доводилося тим, що було на полицях у господарських магазинах. Квартири, які люди отримували від заводів та фабрик, не відрізнялися високою якістю внутрішнього оздоблення. У більшості випадків стіни були нерівні, з тріщинами, ямами та горбами, а вирівняти їх перед поклейкою шпалер було просто нічим. Ні шпаклівки, ні ґрунтовки у продажу не було. Якщо на таку стіну наклеїти шпалери, вони ще більше підкреслять її нерівності. До того ж, якість самих шпалер була не дуже. Не було ні вінілових, ні флізелінових шпалер, а тільки звичайні, паперові, які легко рвалися при спробі наклеїти їх на стіну. Клею для шпалер у магазинах також не було, тому доводилося виготовлювати його самостійно, варити клейстер із борошна. За допомогою цього клейстера всі стіни обклеювалися в один або кілька шарів звичайними газетами. Це допомагало хоч якось сховати тріщини та дрібні ямки у стіні. Після того, як все це висихало, не менш ніж через добу, поверх газет клеїлися шпалери. Наклеїти їх на газетну основу було набагато легше, ніж на голу стіну. Трималися вони у рази міцніше, та й складок із бульбашками було менше. Щоправда, такий спосіб мав суттєвий мінус. У будинках заводилися таргани та різні жучки. Сухий клейстер для них – це справжні ласощі. Кому сподобалося відео, з вас лайк та підписка. Ну а я пішов шукати нові цікаві факти.